Ніхуя не робиш, тільки походиш туди-сюди, правда? Дім?
Коли ти эмоционально много работаешь, ну, психически думаєш, це напрягає вельми твої мозги. Ти можеш потеряти інтерес к роботі, впасти в депресію, апатію. Тобі може вообще от, е, лежати, як сосиска на кровати, і е, вообще не вставати. І щоб цього избежать, надо что-то предпринимать. Понял?
Угу.
Ми їмо просто так крабові палички. Отак беремо, просто їмо. Отак от. А ви в мене дорогі, я вам скажу, як ваша болезнь називається. Трудоголізм.
Ну, а що тобі, Дім, скажу? Коли ти хуяриш зранку встав і ще ні разу не сідав, а тебе ще батогом ззаді підганяють, що бігом, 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 бо на той, бо на той, го- на той світ не вспієш е, раніше, чим хочеш.
Це хто тебе жене? Це хто тебе жене?
Знаєш, і ти біжиш бігом, навіть не снідаючи, да? А потім ти ще недойобок, скотина й коза, і, і недоразвита.
Я знаю, мабуть, я з тобою в одній хаті живу.
Понимаєш?
Я точно такий самий.
Понимаєш, Дім?
Работаешь як вол, і ще й ти козел, скотина і ніхуя не делал цілий день.
То я тобі скажу, то мене пропадає робити, е, мене пропадає желання робити щось в цій хаті. Тому що толку нема. Ти робиш, да, стараєшся, а тобі кажуть, ти ніхуя не робиш, ти недойобок, ти придурок, ти вонючка.
Те саме і в мене, мама.
Ти думаєш, а я забороняю це робити, ти щоб ти мечтаєш там про щось. Знаєш, а ти не должна це робити. А, ти ще й жити хочеш, а я забороняю це робити тобі.
Ну ти й дура.
Понимаєш, я не маю права сьогодні не думати, не мечтати.
А я не дозволяю собою так поступати. Я бачу, що немає благодарства.
Я маю право тільки сьогодні бігти бігом на той світ, щоб скоріше успіти, бо там могилу мою хто займе.
Пошли всі нахуй. Люди забувають віддихати.
Це той вазон усох чи ні, от вона як ні.
Не.
Хоч там такі листя які-то.
І тоді я перестаю,
Привет, привет, Лев.
перестає мене бути желання робити. Опускаються мої руки і все.
Що ж та мама? Коли мені кожен день говорять, що ти ніхуя не робиш, я кажу, ну якщо я ніхуя не роблю, то адьо. Я пішов, дальше ніхуя не робити. Привет, Ібрагім. Про роботу говоримо.
Я не розказав. У нас був такий сварщик Вадим. То он всегда як руку пожимав, то чуть руку не ломав.
Я просто люди здоровые в руках.
Ну його. Ну його так, он не був сильно високий.
Та яка разница, при чем высокий?
Ну, о, он був такий коренастий, в його такі, е, ну, руки не жирні, вони такі всі в венах, видно мышцы.
Да. Да. Просто люди.
Но такие прям, вот така рука от кого. И пальцы такие, ну, толще, чем те сосиски.
Да, есть здоровые.
Ну, такие прям, такие парни.
Да.
<laughs>
Просто є люди от Бога такие, знаешь, як кажуть, рожденные, здоровые, сильные люди.
Да.
Их телосложение не такие, как у нас доходяг. Просто вони такі рожденные, Дима, є.
Ну, привет, Ил.
Сильные в руках, і вообще вони здоровые люди.
Спасибо.
Вони не займалися нічого, но вони такі сильні люди.
Да.
Просто возьмут тебя одной рукой прикладут, и да и все, як надо.
Богатыри называется. Мы работаем на себя, у нас сельское хозяйство.
І одне одного гриземо.
А погрызть друг друга — це наше хобі. Мы жить без цього не можемо.
І починаємо розказувати, хто більше робить, а хто менше.
Звучит прикольно, но на деле так собі. Ну, що ми на себе работаем.
Ой, работаємо на себе, тако як чорні воли.
Все гуд, панда.
Хоча ти, Діма, на частниках будеш работати, то не, не легше.
Тобі того покою ніхто не дасть. Тут як на себе робиш, то ти хоч сказав, все, я задовбався, пойду ляжу. Не, панда. А їсти то хто буде?
Я вже думала, знаєш, Діма, що продати корову всіх, да просто відкрити якогось магазина.
Ну, а хто туди пойде? Ти да я да з собою.
Вже і так три є на два чоловіка.
Кажу, панда каже, ти ляг спати. Я кажу, а хто буде їсти? Олег пише, я.
Ну, дивися, що воно відкривають магазини.
Ну.
Воно у нас в селі ж, ну, хлопчак відкрив уже реві, вже в Язовці відкриває.
Да.
Значить, выгодно. Понимаєш? Робота не пильна, але прибильна, але прибильна.
Я не знаю. Пробуй.
Тільки не в Язовці, де, ну, де немає, де повно магазинів.
Э, Hello, Аниме Медиа.
Треба відкрити там магазин, а де в якому селі нема магазину.
Панда смеется, мам, магазин за корову. Ха-ха-ха.
Та не за одну, блядь, корову, довбойоб той панда твой.
Ты понял? <laughs> Лучше по...
Чотири корови продати людям за тисяч тридцять корова, бо корові хороші.
Привет, Ксюша, спасибо.
Довбойоб, блядь, сидить в ефірі.
Маруся, заспокойся.
Да, мы в Україні живемо, Юль.
Іди, Саша, здуй. Уже.
Бігом, бігом.
Треба все робити бігом. Ще не дай Бог яму нашу там на тому світі займуть.
тридцять тисяч коров. Ну да, якщо людям продавати, то тридцять тисяч.
тридцять я купила в тому году в маю місяці, заплатила тридцять тисяч за корову.
Привет, Міо.
Тільки за хорошу корову, за, за породисту хорошу корову тридцять тисяч сміло можна давати.
Що, люди купляють? Це нормальна ціна зараз. Всі люди беруть.
То це ж була год назад, а зараз може ще більше стало.
Да.
Олег сміється, панда отримав.
Все ж таке. Зараз все міняється, подивіться ціни, м, по які в магазині зараз. Кожний день щось міняється.
Житомирська область. А де монгол? То ж я одо. Який тобі ще монгол надо?
Саша, зараз буде більше тридцять тисяч, я тобі скажу.
Ну.
Спасибо, Айгуль.
Зараз буде до сорока тисяч корова.
Сейчас возьми, їх вообще скоро не буде.
А ще така корова, ото як, наприклад, породиста голштин. Хороша плотність
Да зараз і до сорока може.
Да.
молока і все, то буде до сорока тисяч сміло. Можна загадувати.
Да.
Ні, тридцять беруть.
Я, я той год тридцять тисяч дала за ляльку.
Ми ж самі купляли за таку.
Ну.
А ще ж доставка до всього.
Панді не віриться, що така ціна може бути на корову.
Да.
Вона загадала, Саша, тридцять, а я кажу, то давайте вже хоч ну трошки спустим.
Все good, Лев.
Ну.
Чи що, ну, а то вона тисячу гривень спустила на дорогу.
Ну.
То мені вийшло з дорогою, вийшла корова двадцять дев'ять, а вже з дорогою тридцять. Але вона загадувала тридцять.
Ну.
Ну, вона ще в інтернеті написала, що плюс торг.
М.
То, ну, як написала, так і... Ну, що вона сторгувала?
Ну, так.
Одну тисячу.
В Африці триста тисяч дають за корову. Ну, мне кажется, навряд прям столько.
Ну, то на їхні деньги, ми не знаємо.
Хм. А може, на їхні деньги, да. Може, там два гривні вона на наші стоїть.
Да. Там, мабуть, і жінок міняють на корови, і дітей, мабуть, я забув.
Ну да, якщо, якщо ти хочеш жениться, ти должен там за дочку отдать там тридцять коров, сорок коров.
Якось я слухав був давно. Да, да, щось я таке чув.
Да, я то, деякі племена.
Боже, прости, Боже.
О. Представляєте, свою дочку продать за сорок коров комусь муж'яну. Вигодний бізнес. Наплодив сорок дочок чи, чи п'ятдесят.
Що?
У Африці ото ж дочок е, за корову віддають. От приходить мужчина, хоче твою дочку забрати в жони, а ти така йому: п'ятдесят коров, мой любчик. А он такий: на тобі п'ятдесят коров, а ти наплодив собі двадцять дочок. <laughs> Мільйонер.
Дима, ти мені Олега напоминає.
Чеш, якщо ти так розсуждаєш, то з тебе ба- не ба- нема батька. Якщо ти своїх дочок вплодиш заради того, щоб мільйонером стати.
Чого? Собака в хату прийшов.
Я тобі знаєш, що скажу, мені кажеться, що ніколи ніяке дитя ні за які гроші не продається.
Житомирська область, Конрад. Ну, це так, така традиція.
Ото Тузик уже в хату
Пошли, Тузик.
Надо придане дать, поняла?
дивиться.
Придане, да.
Ну, викуп, точніше, не придане. За сто двадцять тисяч який то магазин буде, сільська лавочка на вексель хліба, що, ну да. І, бро, монголи Ірина, це я, це все я. Як у вас обстановка? Не знаю. Е, Звідки ви? С- Я сюда, де сижу. Э, так, ясно, Дмитрий, не знаю. Мне хочется попробовать вашу вкусняшку какую-нибудь, отправьте мне, я куплю. В С- Самаре живу. Э, ясно, Игуль. К сожалению, нет. Э, Гача Лав, привет. Очень интересно слушать вашу маму. Спасибо, Лев. Що це за мова така? Ульгдгергугбердульська. Мова називається. Моя лічна, тільки що видумав. Треба порадитись, дочка, що за неї стільки коров дали.
Це
А треба породиста дочка, щоб за неї стільки коров дав.
А мусульмане же, наверное, калым чи що то дають, кажуть же.
Спасибо, Гача. А?
Калым же дають, чи як ото кажуть, як замуж.
Тоже, да. Ковры там.
Я не ошибаюся, у мусульман, наверное, такие не
Мусульмане же тоже калым дають за дочку. Якщо ти хочеш дочку взяти в жони, теж треба дати викуп.
Вот так.
Оце, блядь, оце будеш, блядь, жениться, щоб дав е, свасі п'ятдесят коров.
Це покон віку таке було. Ма, колись, ма, колись даже на наших землях таке було.
Поняв? А тебе того касається.
<clears throat> Ясно, класно.
п'ятдесят коров, блядь, свасі даси.
Поліщуки, да, Конрад. Э, Петух Укропский, да. У нас, ма, на території теж таке раніше було. Це вже зараз всі забули. У нас же теж е, е, колись раніше е, таке було.
Я не знаю, ото свадьба, то викуп, ото невестки, чи як ото там щось це. Там при Союзі ще помню, там вісімдесят, шістдесят рублей.
Ну теж, ну, це при Союзі. А якщо взяти там вісімнадцятий век, у нас теж таке було.
Ну, я не знаю. То то просто викуп, ото приходять перед цим, ото.
Батько, то це вже зараз, в современності це все превратилось.
Чесно. Ну да.
Ну, типа там уже ти щось даєш.
Да, да.
А раніше ж то ж реально давали.
Да.
І мені кажется, і в нас таке було. Київ, чей Василич, хер його знає. Ти з Рівненської області, не себе, Житомирської. Ох. Зараз будемо читати Алана Піза. Це така піза така є. Ох. Разъели крабовых палочек, две упаковки. Вкусно було. Бери татарку в жены. Зачем? За одну корову. Та не, не надо. Михаил, по лучше не сувать. Надеюсь, чат не остановился. Хорош. Де любители сказать, что я туалетной бумагой пользуюсь на кухне? На столе, где б я не был. Пишет, пишет, який я гандон, що витираю з стола туалетну бумагу. Що, да, ніхто не напише? Жесть. Вы гоните. Неужели адекватная аудитория? Почитаю трохи книжку. Так, уже не так застряв мой цей Дімон, ти музикант, так? Ну да, колись грав музику. Всяку. Реп там читав. На гітарі там чуть играл. Было дело, в общем. Татарки преданные, ясно, Марик. Якщо найду, то возьму. Здорово, привет, Шам. По хате видно, что из Украины. Да, Шам? Димана, ты слушаешь Виктора Цоя или, может, у тебя есть любимые группы? Цоя слухаю. <clears throat> Любима Е, любимі альбоми — це прям альбоми. Це сорок п'ятий і, наверное, «Группа крови». Причому мені нравится друга, не перша пісня, а друга пісня. Е, це, наверное, «Попробуй спеть вместе со мной» там. Они говорят, им нельзя рисковать, потому что у них есть дом. В доме горит свет. Оце вот это. Нет, Цой не запрещен, ніяка не цензура. Э, ну, то есть, нічого в этом нема. Шам. А при чому Шам? Що там Шам писав? То що, коли наливайку мама відкриває? Ми не п'ємо вообще, панда. Ми не п'ющі. Спасибо, краб из лага. Танцевать. Що саме танцевать? Не, я не танцую. Я женщина, не танцую, женщина, я не танцую. Ну, вы поняли. Уважаю ваш выбор музыки. Спасибо. Я, я, я знатный любитель, конечно, <clears throat> музыки вообще. Но це я, да. Э, дехто каже, що класний альбом — это не любовь. Ну, альбом — это не любовь, извиняйте, ну, говнецо. Мне вообще не зашел. Э, пісня Цоя «Танець». Не, не знаю. Не чув. Чесно говоря, я много альбомов слухав, переслухав, но «Танець» не помню. Це вообще скуда? Русскоязычная музыка в запрете. Ну, я б не сказав. Не, вообще нема ніякого запрета. Марик. Э, как вы относитесь к тому, что Крым, все Украину и Россию? Э, извиняйте. Э, я вообще ни к чему не отношусь политическому. Я антиполитический человек. Музыку и любое искусство нельзя запрещать. Э, ну, дивлячись, яке музика і искусство. Знаєте, я прям е, жорстко пропагандируючі якісь неправильні вещи. Хоча це теж м, вибор каждого, так що. Всі забувають про право вибору. Всі думають, що е, як це говорить, пропагандою можна зробити все, но на самом деле люди забувають, що в їх є право вибору. Э, Мне кажется, ты, ты шестивольтовый, не знаю. Мариш, привет, я на тебе подписана. Спасибо, спасибо. Глянем, что у нас там по стриму. Давайте зараз перезапустимося. Заходьте на канал, подписывайтесь. И зараз я за- начинаю новый стрим и будем читать книгу Алана Пиза «Язык телодвижений. Как читать мысли других по их жестам». Тоненькая книга, очень такая на расслабоне. Но все же я подготовлю э, свои закладочки.
У меня цветные ручки для того, чтобы делать закладки. Ну, что подкреслить. У меня вот такие цветные закладочки классные. И мы зараз будем читать и делать закладки. Так, Марик, какой запрет? Сейчас двадцать первый век, все можно слушать и без разницы на политику, если что. Марик, я кого-то оскорбил, извините, если что. Смотреть на доброго человека. Да тут много плохих людей, шам. Как вы не пейте, а наливайте іншим, то ж сільський бізнес. <laughs> Панда, да, ну, це очень плохий сельский бизнес. Э, зайди, друзі, танец, альбом «Ночь». Э, я послухаю. Увечері постараюсь послухати. Альбом «Ночь». Наверное, я цього альбома даже і не слухав. Хоч слухав много альбомів. Вау. Под Арестовича косим. Да вроде не. Э, все, люди, перезапускаю трансляцию. Заходьте на канал. Пару секунд, нова трансляция. И будем дальше транслировать и читать книгу. Погнали.